Бо Господь ось, Господь Саваот візьме з Єрусалиму, з Юдеї підпору й опору, усяку підпору від хліба і всяку підпору води, лицаря та вояка, суддю та пророка, і чарівника та старого, п'ятдесятника та родовитого, і радника, і в мистецтві премудрого, і в закляттях умілого, і за правителів дам юнаків, і дітваки запанують над ними. У цих віршах пророк Ісая передбачає, що Господь позбудеться підпори та опори з Єрусалиму та Юдеї, означаючи, що підтримка та захист будуть припинені. Будуть усунуті різні типи лідерів і спеціалістів, включаючи хліборобів, водоспоживачів, військових, суддів, пророків, чарівників, старців, лідерів та радників. Відсутність таких лідерів і фахівців призведе до того, що юнаки та недосвідчені особи будуть змушені приймати відповідальність та керувати. У цих віршах пророк Ісая передбачає призначення покарання народу за його порушення Божих законів. Губительний вплив цього покарання буде відчутний на всіх рівнях суспільства, адже різні категорії людей, які виступають у різних сферах життя, будуть позбавлені захисту та підтримки. Згідно з тлумаченням, вплив покарання охопить: перше – хліборобів та водоспоживачів. Це означає, що господарські заняття будуть важчі через відсутність необхідних ресурсів. Друге – лицарів, вояків та суддів. Це відсутність захисту і правосуддя призведе до загострення конфліктів та сутичок. Третє – пророків, чарівників та старців. Це втрата духовного лідерства і мудрості, що може спричинити духовне й моральне занепадання. Четверте – родовитих та радників. Це втрата керівництва та консультаційних послуг, що може призвести до збоїв у прийнятті важливих рішень. В цілому ці вірші передають ідею про те, що незгода з Божими заповітами призведе до відсутності стійкості та порядку у суспільстві, а людям доведеться зіткнутися з наслідками своїх дій. І буде чавити народ один одного, і кожен свого ближнього, повстане хлопчак на старого, а легковажний на поважного. У цьому вірші пророк Ісая описує ситуацію, коли суспільство буде переповнене хаосом, конфліктами та неузгодженістю. Люди втратять повагу одне до одного, і навіть наймолодші та найопитніші члени суспільства будуть протистояти старшим та досвідченим.
Таке розладне становище може виникнути через недодержання моральних принципів, порушення законів та віддалення від Божих заповітів. Відсутність поваги та взаєморозуміння може призвести до загострення соціальних протиріч, конфліктів між поколіннями та зростання насильства. Цей вірш слугує як попередження про наслідки недбалості та порушення соціальних та моральних норм у суспільстві. Його повідомлення може бути сприйняте як заклик до поваги, толерантності та мирного співіснування всіх членів суспільства. Бо схопить брат брата свого в домі батька свого та й скаже: «Ти маєш одежу, то будь нашим правителем, і під рукою твоєю хай буде руїна оця». У цьому вірші пророк Ісая описує ситуацію, де влада та лідерство в суспільстві будуть підірвані через хаос і безлад. Люди будуть ставити свій власний інтерес та бажання вище загального блага або ж будуть стежити за тими, хто має матеріальні блага незалежно від їхніх керівницьких якостей або моральних принципів. Це може призвести до того, що компетентні та морально стабільні лідери будуть відсунуті на задній план, а влада потрапить у руки тих, хто має матеріальну та соціальну вагу, але не має необхідних якостей для ефективного управління. Цей вірш слугує як попередження щодо небезпеки корупції та влади грошей у суспільстві. Він показує, як таке серце людини, яке спрямовано лише на власні користі, може спричинити руйнування управління та призвести до загострення соціально-політичних конфліктів. Того дня він підійме свій голос та й скаже: «Не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу, не наставляйте мене за правителя люду». У цьому вірші пророк Ісая описує ситуацію, коли харизматичний або морально стабільний лідер відмовляється брати на себе відповідальність за управління чи керівництво через недолік ресурсів або обставин. Лідер, відомий своєю справедливістю та відданістю принципам, заявляє, що не може взяти на себе роль правителя в таку важку годину, коли навіть базові потреби, такі як хліб та одяг, відсутні в його домі. Такий відмовний акт може бути розглянутий як навчання про важливість відповідального та морального керівництва. Лідер повинен бути готовий не лише приймати рішення та встановлювати порядок, а й брати на себе відповідальність перед народом та забезпечувати його основні потреби. В цьому вірші можна побачити виклик до лідерів бути справедливими, мудрими та відданими своїм обов'язкам, незалежно від обставин чи внутрішніх обмежень. Бо рухнув Єрусалим і впала Юдея, бо їхній язик та їхній чин проти Господа, щоб упертими бути очам Його слави.
У цьому вірші пророк Ісая вказує на те, що Єрусалим і Юдея стали об'єктом Божого гніву, оскільки вони відверто виступили проти Бога. Вони вчинили гріхи та порушили заповіді Божі, суперечачи йому та виступаючи упертими перед його очима. Цей вірш може бути розглянутий як попередження про те, що безбожність та гріх можуть привести до падіння та виклик до покаяння та повернення до Бога. Його проявлення неминуче, коли народ відверто відвернувся від Божої моралі та заповідей. Пророк Ісая підкреслює важливість слухати Божі закони та жити відповідно до нього, оскільки порушенням цих принципів можуть мати серйозні наслідки для народу. Проти них свідчить вираз лиця їхнього, а гріх свій вони виявляють, немов той Содом, не перечать, горе їхній душі, бо вчинили вони собі зло. У цьому вірші пророк Ісая продовжує своє засудження народу, вказуючи на те, що їхні вчинки і гріхи не залишаються непоміченими. Ісая порівнює народ із містом Содом, яке було знищене Богом. Пророк вказує на те, що гріхи народу стали відверто виявлятися через їхню безбожність та злочинні дії. Вони не приховують від Бога свого порушень. Їхні вчинки свідчать проти них, та їхнє покарання наближається. Пророк засуджує народ за те, що вони вважають себе непорушними, але їхні дії показують, що вони завдали зло собі та іншим. Його слова є перелякливим попередженням про неминуче горе й покарання за беззаконня та безбожність. Скажіте про праведного, буде добре йому, бо вони споживуть плід учинків своїх, та горе безбожному, зле бо йому буде зроблений чин його рук. У цих віршах пророк Ісая робить контраст між долею праведного і безбожного. Праведний буде мати добре, оскільки споживатиме плід своїх праведних вчинків. Тобто той, хто живе за Божими законами і вчинками, буде мати добрий плід своєї праці. Це означає, що праведний буде нагороджений за свою вірність та доброчесність. З іншого боку, безбожний буде страждати, оскільки стикається з наслідками свого беззаконня. Чини його рук – це його беззаконні вчинки, які призведуть до його власного зла та нещастя. Безбожному гріху не залишається без відплати, йому буде суджено за його вчинки. Ці вірші підкреслюють важливість вибору між праведністю і беззаконням, а також нагадують про Божий суд над тими, хто вибирає шлях гріха та безбожності.
Народ мій, дітиська його утискають, а жінки мають гору над ним. Народе ти мій, твої провідники вчинили блудячи тебе, і дорогу стежок твоїх сплутали. У цьому вірші пророк Ісая звертається до народу, об'являючи, що діти, дітиська, народу стали утискати його, а жінки надміру панувати над ним. Це може вказувати на порушення природних ролей і влади в суспільстві, де традиційно чоловіки були головами родин і лідерами народу. Пророк також заявляє, що провідники народу лідери увели народ у гріх і сплутали йому його стежки. Це означає, що лідери, які були покликані направляти народ по праведній дорозі, ведуть його у заблуду і гріх. У цій фразі відображається проблема морального і духовного упадку, де навіть обрані лідери не виконують свої обов'язки перед народом і ведуть його у відступ від Божих законів. Тому пророк закликає народ покаятися за свої гріхи, виправити непорозуміння та повернутися до Бога. Господь став на прю і стоїть, щоб судити народи. Господь іде на суд, щоб судитись старшими народу свого та з вождями його. Ви виноградника знищили, грабунок з убогого в ваших домах. У цих віршах пророк Ісая описує, як Господь готується судити народи за їхні порушення та злочини. Бог стоїть на прю, що символізує початок суду і правосуддя. Він готується до суду зі старшими народів, які були лідерами та керівниками. В цих віршах Господь обвинувачує старших та вождів народу у тому, що вони знищили виноградник, що може символізувати моральне та духовне спустошення народу. Вони також обвинувачуються в грабежі та утисканні убогих, і Бог заявляє, що цей гріх лежить на їхній відповідальності. Ці вірші нагадують про Божу справедливість і наголошують на важливості дотримання моральних принципів та правосуддя в суспільстві. Господь, як верховний суддя, заохочує народи до покаяння та відновлення праведності, перш ніж настане час суду. Що це сталося вам, що народ мій ви гнобите та утискаєте вбогих? Так говорить Господь Бог Саваот. У цьому вірші пророк Ісая передає слова Господа, який запитує, чому народ його гнобить та утискає вбогих. Бог звертається до тих, хто має владу і вплив, і питає про їхні дії, що завдають страждання та несправедливість у відносинах з убогими та беззахисними.
Цей вірш підкреслює важливість милосердя, справедливості та помочі тим, кому потрібна допомога. Бог вказує на перевагу по відношенню до слабких та убогих і осуджує тих, хто використовує свою силу, щоб утискати та пригнічувати інших. Цей вірш нагадує про важливість бачити та розуміти страждання інших та вчить нас процесувати наші власні дії та ставлення до інших. Бог закликає нас бути милосердними та справедливими у відносинах з оточуючими та пам'ятати про допомогу і підтримку тим, хто перебуває в потребі. І промовив Господь: за те, що дочки сіонські загорділи і ходять витягнено шиї, і моргають очима, і все ходять дрібними крочками, і дзвонять спряжками на ногах своїх, тому вчинить Господь тім'я сіонських дочок паршивим, і їхній сором обнажить Господь. У цих віршах пророк Ісая описує певні звички та поведінку дочок сіонських, які Господь сприймає як прояв гордості та зазнайства. Вони горді та обмежені у своїх рухах та виразі обличчя, показують свій статус та багатство через прикраси на своєму одязі, такі як дорогоцінні спряжки на ногах. Їхня зовнішність є переважаючим індикатором їхнього статусу, і вони демонструють це усім своїм існуванням і рухами. У великій мірі ці вірші відрізняються критикою Господа до пишноти та зазнайства дочок Сіона, які втратили свою скромність та покірність, замінивши їх на гордість та покази. Бог попереджає, що через їхню гордість і зазнайство його самого за часів випробування неминуче станеться їх велике покаяння та сором. Таким чином, ці вірші нагадують, як важливо не втрачати смирення та покору перед Господом і не бути пишними або зазнайками. Того дня поскидає Господь окрасу спряжок на їхніх ногах, і чільця, і місяці, сережки, наремники, і серпанки, і завої, і ланцюжки на ногах, і пояски, і пляшечки з пахощами, і чарівничі привіски, персні, і сережки носові, чудові убрання і окриття, і намітки та торби, дзеркала й ляні хитони та турбани, і прозорі покривала. У цих віршах пророк Ісая описує розмаїття розкішних предметів, які використовують дочки сіонські для прикрашення і вирізняння себе. Господь вказує на цей розкішний прекрасний ансамбль як на показник гордості і марнославства та зазнайства цих жінок.
Він попереджає про те, що під час покарання ці прикраси будуть вилучені, та вони будуть позбавлені своєї розкоші. Ці вірші відображають піднесену та надмірну дбайливість зовнішності та матеріальної розкоші дочок сіонських, яку Господь не схвалює. Пророк нагадує людям, що важливіша не зовнішність, а стан серця і духовний стан кожної людини. Господь закликає до покори, благорозумності та скромності замість пишних прикрас і пишнів. І станеться, замість бальзаму сморід буде, і замість пояса шнур, а замість мистецько укладених кучерів лисина, і замість хитона цінного верета з паском, а замість краси спаленина. У цьому вірші пророк Ісая продовжує описувати наслідки гордості, аристократизму та зайвої розкіші у дочок сіонських. Він прогнозує, що під час покарання всі їхні розкішні предмети та впорядковані образи будуть замінені на прості речі або навіть невтішний стан. У контексті цього вірша бальзам – це символ ароматичного масла або косметичних засобів для догляду за тілом, а сморід – протилежний йому запах, що може символізувати невідповідність та неприємності. Пояс замінюється на шнур – простий ненадійний об'єкт. Кучері або волосся, яке було доглянуте й оброблене мистецьким способом, перетворюється на лисину, ознаки стриманості та недбалості. Хитон цінний – це дороге вбрання, змінюється на верета з паском, просту малочисленну одежу. Йдеться про те, що гордість, зазнайство та надмірна розкіш будуть знищені під час покарання, а дочки сіонські будуть позбавлені своєї краси та розкоші. Попадають мужі твої від меча, а лицарство твоє на війні, і будуть стогнати та плакати ворота її, і буде спустошена й сяде на землю сіонська дочка. У цих віршах пророк Ісая передбачає подальші наслідки і покарання для народу Ізраїлю через їхнє безбожне поводження. Він описує, як війна та насильство призведуть до того, що чоловіки будуть вбивати і гинути в битвах, а лицарство, тобто воїнська доблесть, мужність, буде руйнуватися. Спустошені ворота міста і стони жертв війни символізують знищення і руйнацію сіонської дочки, що може бути тлумачено як Єрусалим, святе місце Іудеї. Війна і страждання принесуть страждання та напуск народу, і влада цього міста буде знищена, що призведе до падіння його до нижчого стану. Ці вірші відсвітлюють певні наслідки безбожності та гріховної поведінки народу, які призведуть до покарання та горя.
У третій главі Ісаї пророк вірно передбачає наслідки гріховної поведінки та безбожності народу Ізраїлю. Він описує, як ці гріхи призведуть до покарання у вигляді війни, насильства, загибелі і руйнації. Пророк показує, як влада, мужність і благословення народу будуть піддані наляканим і лихварним наслідкам через їхню грішність. Висновок полягає в тому, що віддавати перевагу гріховному способу життя призведе до негативних наслідків, які можуть спустошити наше життя та суспільство. Пророк Ісая попереджає нас про наслідки наших дій і закликає до покаяння та відвертання від гріху, щоб уникнути покарання.